Я Владикіна Наталія Володимирівна, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, генетик, ну і взагалі маю біля 6 медичних спеціалізацій. Я навіть пам'ятаю день, коли я захотіла бути медичним працівником. Я дуже важко захворіла в 12 років і в лікарні зайшла в маніпуляційну і побачила оцю стерильність, побачила білі стіни. І замість злякатися, мені дуже захотілося бути до цього причетним. Я не можу сказати, що я в цей час прям захотілося мені вже бути лікарем, але я зрозуміла, що тут я себе почуваю комфортно. Мабуть, це на майбутнє визначило мою роботу. А взагалі я з сім'ї лікарів, і мама, і тато в мене були лікарями. І, звичайно, ввечері на кухні розмови були лише про пацієнтів. І я собі не дуже уявляла, про що можна ще говорити ввечері, як не говорити про пацієнтів. Тому якось сама доля і визначила. І для медицини для мене було не вибором спеціальності. Медицина для мене була призначення. Як я кажу, важко навчатися будь-чому, але в медицині важко навіть не навчатися. Тому насправді навчання – це завжди важко. Навчання – це завжди дуже важка праця. Що складно в навчанні медициною – це те, що в тебе дуже велика відповідальність. Якщо ти навчаєшся якоїсь справи і робиш помилки, це нормально. Але робити помилки в медицині буде дуже дорого коштувати твоїм пацієнтам. Тому насправді навчання медицині з самого початку – це дуже велика відповідальність. Починаючи з першого курсу інтернатури, ми ходили по дуже великій кількості різних конференцій. І одного разу я потрапила на другий з'їзд репродуктологів України. Коли я почула, про що йдеться мова, я зрозуміла, що це саме та професія, де я можу реалізувати всі свої вподобання. І тоді, мабуть, я захворіла репродукцією. Для мене важливо не просто пройти цей шлях разом з пацієнтами. Для мене дуже важливо побачити їх щасливі очі потім, коли вони приходять на УЗД по вагітності. Коли ти розумієш, що шлях був важкий, але він пройдений, і от зараз в них починається новий етап життя, ти їх повинен відпустити, і вони дуже схвильовані, вони не знають, чим це все закінчиться. А ти думаєш, ну от ще одних відпускаю, і дуже сподіваюся їх побачити ще раз, побачити їх з дітками. Дуже хочеться бачити фінал своєї роботи. Тобто, а саме народження дітей є результатом роботи репродуктолога, не просто отримання вагітності. Для мене завжди на першому місці це пацієнти. Саме я вибрала спеціальність лікаря не через те, що хотіла займатися науковою працею. Я хотіла саме допомагати людям. Всі мої наукові розробки, всі якісь дослідження, які я проводжу, все для того, щоб я якомога скоріше застосувати їх на практиці і щоб мої пацієнти мали змогу скористатися найновішими досягненнями репродукції. Я вважаю, що клініка репродукції має використовувати всі сучасні методи і запропонувати пацієнтам всі сучасні методи для того, щоб вирішити їх проблему. Якщо в клініці якісь етапи не робляться, з моєї точки зору, це не зовсім повноцінна клініка. Тобто треба робити так, щоб майже все було доступно по місцю. І контроль за всіма етапами, які потрібно пройти в процесі лікування, він дуже важливий і він повинен бути в клініці наявним. Таких випадків було достатньо багато. Якщо ми будемо говорити, це складні випадки, це тоді, коли шанси були 1 на 1000. І ми йшли з пацієнтами на ті кроки, вони вирішували спробувати, а я не дихала до того моменту, як отримувала останній там тест на ХГЛ, потім не бачила серцебиття. І от ці моменти, коли дуже було мало шансів на отримання цієї вагітності, ми її отримували. Ці пацієнти навіть на той момент не розуміли, як їм пощастило. А для мене це те, що дає мені крила в подальшій роботі. Напевно, найбільше мене надихають подорожі. До того ж, подорожі не якимись пройденими шляхами, а подорожі в найпотаємніші куточки нашої планети. Пам'ятаю, як перший раз я виїхала за межі Європи і одразу направилася в Антарктиду. Для мене це була мрія з дитинства – побачити Антарктиду, побачити кригу, пройти туди саме на яхті, а не льодоколом. І для мене це був якийсь такий етап, з якого я зрозуміла, що це саме те, що буде давати мені можливість дуже довго працювати, не втомлюючись, якщо я на майбутнє буду мати можливість подорожувати. І надалі я захопилася екстремальними подорожами. Трошки пізніше мене захопив альпінізм, і не стільки альпінізм як спорт, скільки як подорожі. Мрією був Еверест, і в 2021 році я цю мрію здійснила. Я піднялася на Еверест, ставши першою киянкою і п'ятою українкою, яка піднялась на найвищу гору світу. Я дуже люблю драйв, не стільки швидкість, скільки відчуття керованості, тому приблизно в той же час я захопилася дріфтом, придбала автомобіль, його побудувала і почала займатися. Це було дуже незвично, але зазвичай це чоловічий вид спорту, і більше цим займаються молоді хлопці. Я, звичайно, була серед них білою вороною, але це в жодному разі ніяк мене не зупинило. І по сьогоднішній день я є діючим пілотом Федерації автоспорту України, приймаю участь в змаганнях і досі продовжую захоплюватися цим видом спорту. Люблю подорожі, подорожі мотоциклом. У мене є мотоцикл BMW GS 800 кубовий, на якому я теж багато шляхів пройдено, з задоволенням по сьогоднішній день подорожую на ньому. Да і, в принципі, будь-який вид транспорту, на якому можна з задоволенням пересуватися, напевно, буде мною використаний для того, щоб отримати задоволення від життя. Планів багато, захоплень багато. Як я кажу, я під кінець життя я б хотіла попросити інший глобус, тобто об'їхати планету. І хотілося б опанувати ще й небо. Є ідея отримати ліцензію пілота PPL і керувати маленьким літаком. Є ідея попірнати глибше, якщо дозволить стан здоров'я. Мені подобається фрідайвінг. То багато захоплень, багато планів. Я краще зроблю і потім про них розповім, ніж буду казати наперед. Справа в тому, що, напевно, тварин я люблю не менше за людей. І люблю їх настільки, що на певному етапі я вирішила, що отримую другу вищу освіту, щоб лікувати тварин. Ця часть біографії мало кому відома, але я так маю другу вищу ветеринарну освіту і захистила магістерську роботу. І навіть певний час практикувала як ветеринарний лікар, тому тварин я дуже люблю. Я не тримаю багато улюбленців вдома, але, напевно, більше люблю собак, хоча і коти в мене є, були. І на сьогоднішній день в мене чудовий пес, і я з задоволенням ми проводимо час разом, гуляючи по лісу, подорожуючи. Він мене в цих моїх захопленнях підтримує. Пюсяля звати Марті, рідкісної породи, Ксолоїцкуїнтлі. Це одна з найстаріших пород на планеті і достатньо рідко зустрічається в нашому регіоні. Знаєте, я завжди кажу таку фразу, що знання – то не яблуко. Якби в мене були яблука, я їм комусь їх віддала, то в мене б яблук не було. А знання так розмножуються. Коли ми віддаємо знання іншим, по-перше, ми багато чого для себе розуміємо в процесі передачі інформації. Ви ж знаєте, що один з найкращих способів навчання – це навчати когось. А друге, я з задоволенням дивлюся на іскорки в очах моїх колег, які розуміють, що ці знання їм допоможуть там завтра на роботі, вони знають, як тепер поступити з тією чи іншою пацієнткою. І це дає мені не менше задоволення, ніж лікувати самому і самому бачити це від пацієнтів. І коли я бачу лікарів, які приймали участь в консиліумі, які потім ми зустрічаємося на конференціях, вони розповідають, як їм ці знання допомогли в практиці, я розумію, що це дуже така велика частина мого життя і, напевно, на тепер я ще не збираюся в цьому зупинятися. Репродуктивна медицина, напевно, галузь, яка розвивається найшвидше. По-перше, вона інтегративна, вона поглинає в собі знання з інших дисциплін, з ендокринології, з андрології, з генетики. І це дає можливість, комбінуючи ці знання з різних спеціальностей, виходити на якісь нові рівні. Це перше. Друге, розвиток генетики, сучасний розвиток генетики, він дає дуже цікаву базу для розвитку репродуктивної медицини, адже тепер стоїть завдання не просто надавати допомогу людям з безпліддям, а можливість профілактики спадкових захворювань, можливість корекції спадкових захворювань. Це все буде на основі саме тієї технології, якою ми займаємося. Тому майбутнє у репродуктології, ну, неймовірне. Мені дуже хотілося його побачити.